переходимо, тому що те, що відбулось, має відгомін, відголосок навіть по сьогоднішній день. І от серед іншого не тільки журналісти про це пишуть, але і світові лідери, хоч і з приставкою «екс», такі як, наприклад, Джозеф Байден, також коментують цю ситуацію. Вперше, до речі, Байден зараз не часто з'являється на екранах, і от він сказав, що я зробив усе можливе. Байден закликав Польщу триматися на фоні російських атак. Ну, дякуємо, Джозефе, без вас би ми ніяк не впорались. сорок шостий президент США заявив, що його адміністрація зробила все можливе, щоб Польща протистояла Путіну і його агресії. Я зробив все можливе, каже він. Ми надали нові, надали новій адміністрації всі наші дані, всю інформацію, всі ресурси, які ми забезпечили. І просто молимо, щоб вони впорались, сказав Джозеф Байден. Ну, він розуміє, що не просто так зараз з Росією. Да, Байден перший це зрозумів, що не буде Путін зупинятися, і це не просто політика, це ж не просто, щоб своєму виборцю сподобатись, це просто констатація факту. От і все. Але чи достатньо Штати зробили для Польщі? Ну, не знаю. У мене питання, чи поляки достатньо зробили для себе. А от, ви знаєте, тепер вже після цієї атаки а, по польській території, е, хочу вам сказати, що глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський каже, що Захід після цього інциденту з дронами має розглянути можливість перехоплення російських дронів і ракет в українському небі. Та що ви таке кажете? Що ви таке кажете? А коли били і б'ють по нам, а вас це не торкалося, тоді що ви нам розповідали? Про Бандеру і Шухевича? Ви тоді розповідали про те, як у Львові стадіон перейменувати? Ви розповідали про ексгумацію? Ви розповідали про Волинську різанину? А що трапилось? А чому ви зараз про це нічого не говорите? А чому раптом ви вирішили вже сказати про те, що під, над Україною треба небо закривати? Чому? Тому що це ваших жоп торкнулось, вибачте? Безпосередньо вашої безпеки торкнулося? І все, ви змінилися? А коли ми тут чотири роки поспіль розповідали про те, що це безпосередньо тягнуча війна тяг... торкнеться вас, ви що нам казали? Бандера, Шухевич, Польсь... різанина, не пустимо. Виходили фермери польські, перекривали дороги для експорту української продукції через територію Польщі. Країна, яка кров'ю стікає. Ви що робили? Ви, звичайно, нам допомагали. Я не хочу применшувати роль Польщі, давайте скажемо чесно. Нам поляки – це наші друзі, це брати наші, вони нам допомагали. Але, ну, давайте так, брати себе так не, також не поводять. І це потрібно зазначити. І от він каже, Радослав Сікорський в інтерв'ю Frankfurter Allgemeine Zeitung, це є така німецька газета, дуже стара. І от він каже, що якщо запитати мене особисто, ми маємо подумати про це. Технічно НАТО і Є С на це здатні, тобто прикрити небо. Але таке рішення Польща не може ухвалити самостійно, тільки разом із союзниками, каже він. Ну, тут він також правий, тому що в НАТО механізм такий, що самостійно ухвалювати країни рішення не можуть. Хоча я сумніваюся в цьому також. Ну, слухайте, ну, це ж стосується безпеки Польщі.
Хоча, да, це країна НАТО, і там дійсно, якщо Польща буде збивати, вона втягнеться, і потім втягнеться НАТО, ну це, да, тут можна його також зрозуміти, але, з іншої сторони, допоки не прилетить шахед в Іспанію, Португалію, в Угорщину, Словаччину або будь-яку іншу країну НАТО, там не будуть прикривати ніяке українське небо. А раніше до цього Україна закликала, я просто хочу нагадати, але інші країни НАТО поки що таку ініціативу не обговорювали. От Сікорський запропонував не допускати російський тіньовий флот у Балтику, серед іншого, і каже, що Німеччина і НАТО могли б створити ось таку морську контрольовану зону в Північному морі, щоб обмежити доступ цих суден Росії до Балтики. Він попередив, що затоплення хоча б одного такого російського корабля в регіоні може просто призвести до екологічної катастрофи е, немислимих масштабів серед іншого. І, до речі, те, що стосується, те, що стосується, друзі, те, що стосується ось цих закрите небо, те, що стосується, зокрема, того, що поляки мають діяти швидше, те, що стосується того, як НАТО має реагувати, те, що стосується того, що спільними зусиллями і тільки так ми можемо відбивати російські майбутні атаки. Те, що стосується спільних дій і координації відносно е, відбиття російських атак. Про це і українська влада також говорить, насправді. Українська влада про це постійно говорить з перших днів. Пам'ятаєте історію? Закрийте нам небо. Що ми чули відповідь? Ну, ми не можемо, ми не хочемо Росію провокувати, ми не будемо закривати небо, це неможливо, треба координація усіх країн-членів НАТО, не всі до цього готові. Тепер, коли безпосередньо безпілотники зайшли в країну НАТО, Польща двадцять безпілотників, Румунія, треба сказати, вчора, позавчора також зайшов один з них, кружляв там п'ятдесят хвилин, на десять кілометрів в Румунію зайшов. Тоді що відбувається? Уже поляки якось по-іншому реагують, уже кажуть, да, давайте це робити. Так ми про це раніше говорили. Ми раніше про це говорили. І треба сказати, що в тому числі вище політичне українське керівництво про це говорило. От Зеленський після того, коли, наприклад, здійснився ось цей акт агресії по території Польщі, от Єрмак, наприклад, на Ялті про це говорить. Про те, що, слухайте, говорити також треба про нову систему безпеки Європи і України, яка буде відігравати дуже важливу роль і вже робить це. Взагалі система безпеки для України включає сильні для сучасно і сучасно озброєні ем, збройні сили, міжнародної гарантії, так, які вже підтримали двадцять шість країн, а також санкції, членство в Є С і гарантії відновлення нашої економіки. І оці останні події в Польщі з російськими дронами, вони ще раз довели, що настав час закрити українське небо. Це буде захист не лише для нас, але й для всіх сусідів. І це має бути колективна робота, бо виклики нові для всієї Європи. Ось що потрібно розуміти. Ну чому лише ми це розуміємо, а не, не європейці? От хто мені скаже?
Поляки, можливо, хоч дещо вже почали, вже почало доходити до них. Чесне слово. Ну, а так, звичайно, ми пушили цю історію, вище політичне українське керівництво. Ну, давайте вже зараз доб'ємо це. Ну, давайте вже доб'ємо. От і все. Тому що Путіна неможливо зупинити жодними компромісами чи домовленостями, лише силою. І це дуже важливо усвідомити, каже він. Україна вже стала щитом Європи і всього вільного світу, і ми будемо абсолютно відповідально, це вже я від себе кажу, виконувати свою роботу, так, захищати себе в першу чергу і Європу, але нам треба допомога. Нам треба, щоб нам допомогли. І закриття неба – це перший крок до цього. Ну, один з, давайте так, один з кроків до цього. І це може бути успішно. Давайте разом всі, всі це зробимо, от і все. Поміж тим, я вам хочу сказати, що Навроцький, Карол Навроцький, це президент Польщі, він щось почав розуміти. Він щось почав розуміти, тому що підписав згоду на введення військ НАТО в країну. Рішення ухвалено в рамках цієї операції НАТО, яка називається «Північний вартовий». Її проводять у відповідь на російсько-білоруські навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». І от Навроцький підписує, зокрема, папери, які дозволили військам країн НАТО заходити до Польщі. Щоб ви розуміли, якщо, боронь Боже, там, уявляємо, моделюємо ситуацію, почалася війна, там, я не знаю, Росія напала, наприклад, на Литву, Латвію, Естонію, на будь-яку іншу країну, Фінляндію погрожують зараз. То країни НАТО не можуть просто так зайти в Фінляндію. Треба дозвіл від президента. Це перше. Друге, як ви розумієте, п'ята стаття, про яку тут нам постійно всі говорили, вона також дещо сумнівно виписана. Знову ж таки, з занепокоєннями, з застосуванням усіх можливих і доступних для тієї чи іншої країни НАТО сил і засобів. Тобто захочуть – відправлять війська, захочуть – не відправлять. Тому у мене питання до вас, друзі. От зараз питання. Хто кому більше потрібен? Україна НАТО чи НАТО Україні? Дайте відповідь на це запитання, будь ласка, в коментарях. Тому що мені зда... Або є третій варіант. Один одному рівнозначно. От давайте так. Хто кому більше потрібен? Україна НАТО, НАТО Україні або один одному рівнозначно. Я це опитування, до речі, проводив на своєму власному ютуб-каналі Бібік Онлайн. Кому цікаво, зайдіть, подивіться на результати, вас вони шокують, чесно вам скажу. І от треба сказати серед іншого, що, е, слухайте, українці тепер будуть допомагати полякам навчати їх відбивати шахеди, збивати ось ці всі російські е, повітряні е, дрони. І про це, зокрема, в тому числі в інтерв'ю The Guardian сказав міністр оборони Польщі Радослав Сікорський. Він каже, що, слухайте, ем, ну, він акцентував увагу, що під час нещодавнього нальоту дронів дрони не досягли своїх цілей, а е, Наслідки для майна були мінімальні. До того ж, ніхто не постраждав, сказав він, але тим не менше у рамках безпеки польські військові в Україну не поїдуть. Навчання польських команд досвіду України в області боротьби з безпілотниками буде проходити в учбовому закладі НАТО в Польщі. Там більш безпечно, ніж в Україні, сказав Сікорський. Я розумію, що там більш безпечно, ніж в Україні. Але у мене питання, а чому, коли наших хлопців треба було навчати, ви їх викликали до себе, а тепер, коли вас потрібно навчати, ми вас до себе викликати не можемо, скажіть мені, будь ласка. А чому так? Так це ж бойові умови. Приїздіть сюди, подивіться, що відбувається. Що ви хоча б готові були. Тому що теорія – це теорія, а практика – це практика. Розумієте? Тому, ну, не знаю. Я б, я б на вашому місці сюди приїхав, щоб подивився, щоб менше там розповідали про політичні історії. Пані Зіна пише сируни. Та я абсолютно, абсолютно дико плюсую це. Тому що так це виглядає, на жаль. Паперовий тигр просто. Ну, я по-іншому, я слів не можу дібрати інших. На жаль, підкреслюю ще раз, на жаль. Покажіть результат, ми змінимо нашу думку. От і все. Тому, друзі, ось так от відбувається. А потім ще виходить пан Дональд Туск, прем'єр-міністр, каже, що в Польщі, ви знаєте, якась неприязнь росте до українців одночасно з проросійськими настроями. Та що ви таке кажете? Неприязнь до українців росте з одночасними проросійськими настроями. Тобто до українців ставляться гірше, до росіян краще. Я вам більше то сказав, коли Польщу обстріляли російські дрони, поляки знаєте, що сказали, хто винен цьому? Українці. Опитування проводили. На другому місці тільки росіяни. А так, звичайно, ми, українці, винні. Я мем бачив вчора. Йде поляк по вулиці, задів ногою дорожній знак, впав і кричить: «Курва мать українця, це ти, це ти винен». І в цьому вся, от в цьому зараз вся Польща, на превеликий жаль. Політики польські самі накрутили ЗМІ, запрограмували їх, тому що у них були передвиборчі кампанії, вони розповідали про те, які українці погані, значить, як вони там понаприїхали, як вони там, значить, отримують якісь плюшки і так далі. А потім виявляється, що до українців ставлення погане, каже Туск. І проросійське населення росте. Та що ви таке кажете? Не знаю, щось ви такі дивні речі нам тут розповідаєте. Коротше, я вже не можу, чесно, от я вже не можу, друзі. Давайте про фронт два слова скажемо, тому що вже і часу обмаль. Перше, сьогодні Мадяр е, написав, що е, є проблеми зі Старлінком. Є проблеми зі Старлінком, ліг Старлінк по усьому фронту, написав Мадяр, керівник е, ес бе ес, так, сил безпілотних систем. І от, е, за його словами, за його словами, друзі, не працював Starlink сьогодні самісінько рання взагалі. І там, якщо промоніторити, то я так розумію, що він ніде не працював. Тобто сьогодні перебої з цим Starlink були пов'язані з не, не тільки з українським фронтом, але там і з в інших місцях і місцевостях. Але вже зараз він відновлюється, сказав Мадяр, тому ситуація якась, ну, я так розумію, поліпшується. Окрім цього, ми згадували за Ялту, да? От Білецький, Андрій Білецький сказав, що Росія продовжує красти наші технологічні рішення і масштабувати їх. Каже, що ну, от командир третього корпусу каже, що ем, а, значить, виклики для України в сфері військових технологій є такими. В двадцять другому двадцять четвертому роках Україна домінувала в інноваціях. Першою створила систему тотального дронового спостереження, важкий бомбардувальний дрон, пройшла революцію еф пі ві, налагодила роботу дронів-перехоплювачів, інтегрованих з радарами. Все це виникало знизу, як ініціативи підрозділів, якими ми пишалися медійно, але не масштабували на рівні держави. І от в двадцять п'ятому році Росія, яка йшла нашими слідами, вже випередила Україну за кількістю еф пі ві дронів. Продовжує красти наші технології, рішення, масштабувати їх. Саме тому нам потрібна стратегія військово-промислового розвитку технологій і забезпечення, наголосив він. Це правда. Росіяни постійно крадуть наші технології. Це мені, це не тільки там Білецький каже, це і бійці мені постійно в ефірі говорять. Серійне виробництво Сапсанів Фламінго очікується на початку двадцять шостого року. Про це заявив колишній заступник начальника Генштабу зе ес у пан Ігор Романенко. Ну, Ігор Олександрович, вочевидь, щось знає, тому будемо стежити за тим, як, зокрема, як, зокрема, ми будемо розвивати наш військово-промисловий комплекс, наші ракети, ракетну програму, так, тому що вже і балістику в тому числі анонсували. Але не будемо наперед забігати, нехай краще ракети самі все за себе скажуть, аніж ми будемо розповідати про те, які вони у нас класні е, ракети, е, і поки що без їхнього запуску, да, без результату. Тобто я до чого веду? Нехай краще ракети бахнуть, а потім ми це говоримо, аніж ми будемо обговорювати самі ракети. От я чомусь, не знаю, прихильник такої точки зору. Друзі, дякую вам. Дякую величезно за те, що були зі мною в рамках цього ефіру.